Тетяна вперше побачила фаєр-шоу на відпочинку в Криму. Танцюристи з палаючими кулями в руках настільки захопили дівчину, що вона й сама захотіла навчитися вогняному мистецтву. Дівчина колишня гімнастка, тому перші заняття з пластики їй далися легко. Важче стало, коли дійшли до роботи з вогнем.
Ну, первый раз страшновато всегда было. Вот, как бы второй, третий, не знаю, уже ничего не боимся, в принципе. Техника безопасности как бы есть. Вот, в принципе, за все время, как бы, пока ни одного, никаких таких случаев не было.
Утім, починають навчання без вогню. Насамперед новачки мають опанувати пой – кульку на мотузці. Це базовий інструмент. Засвоїв техніку поя, можна братися за віяло або шест. Розкриває ази вогняного мистецтва тренер Сергій, відомий в колі поєрів як алхімік. До вогню допускають лише після того, як поєри засвоюють основні рухи. Серйозних опіків при роботі отримати майже неможливо, запевняє Сергій. Утім, техніка безпеки – перш за все, тому вогнегасник та бинти з ліками про всяк випадок завжди з собою.
Но как бы вот ребята, когда трени- э, тренируются по выдуванию огня, то есть набирают топливо в рот и тренируются, э, иногда у них поначалу, вот первые занятия у них бывает, как бы вспыхивает небольшой огонек, но обычно э, людей в этом случае инструктируем, и они просто держат в руке мокрый платок, которым сразу огонь смахивают. То есть ничего в этом страшного не происходит.
Стане учень майстерним поєром чи ні, алхімік бачить вже за два тижні тренувань. Найкращих з групи він запрошує для виступів в різних шоу. Проте не всі бажають вийти на професійну сцену. Багато хто вчиться в школі для власного задоволення. Анна Черемнова, Віталій Германов, агентство телевидения «Новости».